Щоденник війни римованим рядком. Анна Ханович, "Мамо, це не сон". Нехай скоріше прийде перемога і закінчиться миром ця війна, щоб друзів не втрачали ми ніколи, щоб Україна наша розцвіла, щоб з вами ми зустрілися на морі, де б більше не було ворожих мін, щоб сіллю просолитися морською, засмажитись на сонці ми могли, щоб дихати духмяним різнотрав'ям степів безмежних рідної землі, і щоб ніколи ми не забували тих, завдяки кому ми всі живі. Нехай скоріше наступ розпочнеться і ворогів відкинуть за кордон. Ми в перемогу віримо всім серцем, завжди перемагайтиме добро.